Всім доброго дня! Значить, ми знаходимося біля щитка, де встановлений у мене терморегулятор, який вмикає і вимикає насос в котельні, який подає воду ж до хати. Значить, ось бачимо такий терморегулятор. В нього є ось дві кнопочки: вмикання і виставляння нижньої грані і верхньої грані температури. Зараз у мене встановлення нижня 24, а верхня 24,5. От бачимо датчик, який зчитує температуру і передає туди. Провод від цього терморегулятора йде аж в котельню і вмикає насос, коли позначка нижче виставленої нижньої грані. Зараз переміщаємося в котельню і поговоримо про.
Каналу. По даному вчорашньому відео, яке я зазняв про своє опалення, зроблене мною, по коментарям, які були написані в тому ж відео, я вирішив зняти коротеньке відео і відповісти на декілька запитань, які цікавили вас в тому ж відео. Значить, ну, перше з питань: як буде моя система працювати, якщо вимкнеться електрика? Система працювати без електрики в основному не може. Тобто в будинок тепло без електрики не може подаватися, тому що у нас є насоси. Ну, цей, що ми бачимо, це йде він на теплоакумулятор. Це не важливий, будемо так казати, насос. Важливий для будинку ось цей насос, який подає теплу воду в хату. Якщо до нього немає живлення 220 вольт, тому в хаті буде холодно. Що в такому випадку робити? І чи можна існувати котел, якщо немає електрики? Існувати він може сам по собі. По-перше, коли немає електрики, у мене оцей, будемо казати, оця турбінка виключена. І заслонка, коли електрика вимикається, заслонка закривається і повітря не поступає в котел. При тому, коли воно не поступає, котел починає затухати і повністю тухне. Це вже провірено. Далі, якщо ми хочемо, щоб він працював, ми можемо самі відкрити заслонку, воздух, повітря буде поступати в котел і він буде далі працювати. Як без цього насоса? Світла не буде. Значить, я зробив, як ви бачимо, у нас є байпас, обход, так як в автомобілі мале коло і велике коло. І будемо говорити так, як в автомобілі термостат триходовий. Значить, коли нема електрики, у нас має рухатись вода природнім циклом. Тобто, ось пішла подача, нагрівання в теплоакумуляторі. І ось у нас пішла обраточка. Клапан у нас вже буде відкриватися, коли насос буде виключений, тому що він працює в цьому обратному, будемо казати, такому, в обратну сторону. І у нас вода має рухатись. Що роблю я далі, коли у нас нема світла? Ну, у нас, в принципі, за третій рік у мене раз було в тому році восені, коли я 2 години у нас не було світла. А так у мене поки проблем не було. Якщо немає світла, я включаю такий безперебойничок під акумулятор. Ось крокодильчики я вивів, тому що акумулятор такого слабенького маленького безперебойничка, там маленький був слабий. Обичний автомобільний 60-очку підключаю до крокодильчиків. І у мене два насоси нормально тяне оцей акумулятор. В принципі, там на пару годин провірено точно хватає. Якщо ж довше немає світла, в таких випадках до мене приходить в допомогу електростанція, яка буде працювати і обогрівати будинок. Тому що ця система без світла працювати не може. Труби йдуть в мене, це у мене прибудова біля будинку, за 2 метри від будинку. Труби йдуть під землею, тобто система не є тою, яка там природнім циклом воно може прогріватися. Вона є з тиском. Ось ми бачимо, погано видно, да, тиск у мене в системі накачаний. Ну от і все, отаке коротеньке відео я хотів зазняти і по цих питаннях відповісти, щоб ви зрозуміли, як у мене це все працює. Ну от і все, отаке. І пораджу, мене там запитували, хочемо ставити, наприклад, такий похожий котел. Що я раджу? Якщо ставити в будинку всередині, в кімнатах там десь, може окремих кімнатах є, так як кухоньки, не раджу ставити такий котел, тому що, як не крути, все одно дим з нього йде. О, я зараз навіть покажу, як це робиться. Щоб мені підкинути, зараз він у мене працює, щоб мені підкинути в котел, мені потрібно виключити комп'ютер, щоб турбінка у нас не працювала. От я зараз вам покажу, і ви зрозумієте для себе, чи можна його установити в будинку всередині, де кімнати є з'єднані із спальними кімнатами. От у нас турбінка виключилась. Я навіть отак примусово закрию заслоночку. Відкриваємо верхню ляду, щоб для того, щоб підкинути.
Ви бачите? Отам дим. Зараз ми трошки відкрили і почекаємо, зріджуємо начебто, щоб оцей всей дим вийшов через димоход. От треба трошки почекати, потримати, тому що якщо різко так відкрити, от дивіться, дим пішов на будинок. Оце потрібно тримати, поки цей дим все не зійде. Але я вам точно скажу, що скільки не тримаю, все одно частина диму йде в приміщення. Оце такий мінус. Раз. Чому не можна ставити такий котел в будинку? Ну, довго чекати не буду, тобто відкриваю. Я завжди відкриваю, чуть там дим пішов, двері відкрив з котельні, підкинув і закрив. Друге, ну такі котли всі знають, в кого більше, в кого менше, вони течуть. Зараз я турбінку включу. Вони течуть і виділяють смоли. От дивіться, вчора було почищено. От бачите, що робиться. Буває, я так мию, буває знизу, буває, отам потьоки такі. Оцієї ж смоли. Ну, я ще раз повторюсь, в кого більше, в кого менше, але така штука присутня. О, для мене це не є суттєвим мінусом, тому що котел стоїть в приміщенні, будемо говорити, в літній кухні. О, і воно мені не заважає, цей дим і ці всі потьоки. Оце таке відео. Кому знову буде щось цікаво, питайте, будемо спілкуватися. Тема актуальна зимою. Ну і не тільки зимою, кожен в частному будинку хоче зробити собі що-то подобне. І ще пару слов. Теплоакумулятор, значить, можна було б його, звичайно, не ставити. Але так як я підкидаю котел там зранку, теплоакумулятор — це, будемо говорити, така штука, яка уберігає мене від всяких неприємностей перегріву котла і т.д. і т.п. Там є 570 літрів, які швидко не закиплять, і якоби при любих обставинах, це вже 100% провірено, хлопці, третя зима, все буде супер. Ну і все на цьому. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, все, всім найкращого, всього, пока.